Якби мене попросили висловити дуже коротко, стисло принцип єврейської історії, я би сказав лише три слова: якість проти кількості. З перших днів від Ісаї аж до війни за незалежність ми були меншиною, яка протистояла більшості. Легендарний політик Девід Бен-Гуріон. Наскільки ви розумієте, що ви є меншість в Україні, яка протистоїть більшості, або ви розумієте, що ви є більшість, яка протистоїть меншості, якій взагалі тут по барабану, що тут станеться?
А знову ж таки, вертаючись до соціології, яку нам щойно наводив наш колега, ми розуміємо, що ми вже не така меншість. Що якщо ми беремо волонтерський рух, то більше половини українців так чи інакше долучились. Ми є меншістю, безумовно, в порівнянні з ворогом, який напав на нашу державу. Звісно, ніхто з нас не був до цього готовий. Але тим не менше, як ізраїльтяни і Бен-Гуріон свого часу боровся з усіма оточуючими ворогами, так і Україна показала, що, незважаючи на свій порівняно невеличкий розмір в порівнянні з нашим сусідом, ми також змогли показати свої зуби. І ми об'єднались всі для того, щоб зупинити ворога. А чи є ми в Україні меншістю чи більшістю? Напевно, в грошовому еквіваленті ми є меншістю. Але
Ну да, порівнюючи з тим, що у нас один з депутатів за 70 мільйонів доларів купив собі яхту, як подейкують в газетах, скільки можна було б людей нагодувати, by the way, між іншим, за 70 мільйонів доларів, так, навскідку.
вартість одного продуктового пайка, який ми видаємо найбільш незахищеним людям на Фролівській, наразі складає близько 200 гривень.
І ця людина, між іншим, не застрелиться публічно, прямо на... Ми бажаємо йому, очевидно, здоров'я.